Я прямо засинаю. Ой, мені треба підбадьоритися. А в мене тут якраз прихована кава та трубочка.
All right.
Вип'ю напій бадьорості. Дуже смачно. У мене була склянка капучино. Я хотіла взяти його з собою, але він зовсім нікуди не залазив. І тут я здогадалася взяти підставку під шкільне приладдя. Витягла всі ручки і поставила туди каву. А потім повернула ручки на місце, і вийшло чудове маскування. Обов'язково візьму з собою до школи. Дивись, що у мене є. Стривай, дивись, що є в мене. Дуже-дуже смачно. Що це? Дивись, тут Кока-Кола. Супер!